двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників України, ресторатори долучилися до акції «Стіл пам'яті». У цей день у закладах один столик резервували та сервірували для загиблих бійців. Ніхто з гостей не мав права його займати. Цю акцію в Україні проводять вдруге. Її ініціювала жителька Бучі Марія Грабар у пам'ять про коханого Іллю Грабара, який поліг у бою за Україну та інших полеглих героїв. Марія та Ілля були разом з дві тисячі дев'ятнадцятого року. На початку повномасштабного вторгнення чоловік вирішив долучитися до війська. За тиждень навчився управляти дронами, а перед виїздом на другу ротацію закінчив курси картографії. Рятуючи побратима, Ілля загинув двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року під Бахмутом на Донеччині. Напередодні йому виповнилося тридцять три роки. Цьогоріч акцію провели спільно з платформа пам'яті «Меморіал героїв» – громадська організація, яка створює нову культуру пам'яті в Україні. За їхньою інформацією, понад сімсот закладів з України та шести інших країн зарезервували столи в пам'ять про загиблих українських воїнів.